Є знижки на цитрамон Дарниця 25% на кожну другу упаковку в аптеках Подорожник. Є знижки на пастилки Бронхолітин Фіто 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Наша країна. Зараз він перебуває за 700 кілометрів від Києва у Донецькій області, Краматорську.
У Краматорську, так, у Краматорську.
660 написано кілометрів у нас.
Там місцевий бізнес вже третій рік як об'єдналися у великий благодійний фонд, який називається «Всі поруч». І так, насправді, мені здається, вся Україна ось так з'єдналася і згуртувалася. Волонтери багато допомагають нужденним та евакуйованим людям з Донбасу. Один з останніх проєктів краматорських підприємців – соціальне таксі.
Що це таке, як воно працює і кому допомагає, давайте подивимося, дізнаємось прямо зараз від Кості. Костя, раді тебе бачити.
Ось це.
Ой, так у вас тут уже і пасажир є перший.
<laughs>
Вітаю, Костя.
Доброго ранку, доброго ранку. Ви знаєте, це навіть не можу сказати, що це бізнес, це таке об'єднання, навіть міжнародне об'єднання місцевих донбаських підприємців і неспокійних людей, небайдужих до горя України з усього світу. Оце Алекс Лех, волонтерка з Польщі, оце Ліза, собачка. Алекс говорить польською мовою, але ми її зрозуміємо. Де ви її знайшли? Ви щодня їздите в такі проблемні території.
Jest, da, tak, my jeździmy każdego dnia, wszędzie tam, gdzie potrzeba, zabieramy ludzi ze szpitali, przewozimy do domu.
А де ви Лізу знайшли? Це вона звідки?
<laughs> Ona z ewakuacji od babuszki, babuszka nie mogła jej zabrać ze sobą, a to ja ją...
І тепер вона з вами живе? Так, ми пішли далі, тому що соціальне таксі – це і швидкі допомоги, і просто автівки, і це небайдужі люди Краматорська і навколишніх міст і сіл.
Ona
І ось всю цю команду акумулює Ваге Маміконян, місцевий підприємець, правильно?
Так точно. Житель місцевий, так.
Місцевий мешканець. І скажіть про вашу організацію «Всі поруч» і чому виникла ідея саме соціального таксі?
Ну, у нас ця ідея була, ми допомагали з початку повномасштабної евакуації, але потім залишились люди, які не евакуювались, і треба було їм допомагати. І звідки з'явилася ця ідея, і ми вже майже рік працюємо в проєкті «Соціальне таксі «Дорога життя». Проєкт «Дорога життя» – це сумісний проєкт з нашими партнерами, іностранними і місцевими. Ми маємо наразі вже Десяток автівок.
Ви ж всі до повномасштабного вторгнення, у вас у кожного була своя справа, ви чимось займалися. А тепер як змінилося життя?
Так. Зараз в нашій команді і підприємці, і просто громадські діячі, люди десь працювали. Ми об'єдналися заради перемоги і заради допомоги нашим українцям, які постраждали від наслідків російського вторгнення повномасштабного.
Ну, от можна сказати, що заради нашої зустрічі, щоб вся Україна побачила вашу звитягу, тут зібрано майже весь ваш автопарк.
Ні, бо ми маємо вже проект «Дорога життя» працює в інших областях, і ми маємо автівки зараз в Херсонській області, і будемо в наступному році розширювати наш проект майже на всій території України.
А ось Річі Ендрю, це волонтер з Австралії. І ось він зараз нам покаже, що всередині цієї машини. Ця машина теж з Австралії?
It is car from Australia also.
Yes, it is. Yes. We brought 16 cars over.
Привезли 16 машин. Это Австралія, машина із Нової Зеландії. Вони всі праворульні і
А, Києві, я дивлюся.
так, вони всі звідти.
Слухайте, це, ну, по-перше, це цікаво. По-друге, у мене, якби шапку зняв, то волосся б дибки стали від здивування вашою звитягою. Покажіть, що всередині.
Can you show what inside, please?
Sure.
Розповідайте. От сюди можна лежачих людей класти, так?
So in the back we have seating for three people very comfortably. We also have a fully functional stretcher that anybody who is either disabled or incapacitated in any way is able to take advantage of that.
Ну, я думаю, що більшість глядачів у нас же освічений народ розуміє. Я вчив французьку мову. Що сказав Ендрю?
Ця автівка, вона має три посадочних місця для сидячих, та вона пристосована для перевезення маломобільних лежачих. Це або хворі люди, або це літнього віку, хто не має можливості пересуватися самостійно. Тобто це має обладнання, що ми можемо людину завантажити, зафіксувати та відвести у будь-яку точку, де це потрібно.
Ендрю, я знімаю свою рукавичку, тисну вам руку за ваш подвиг. Ви сумуєте за батьківщиною?
I just want to shake your hand and ask you when you was on your
Австралія.
for Australia, when you was here, was there?
When did I arrive? This is actually my third trip. I arrived this time beginning of October.
З жовтня він вже тут, але це вже його третій приїзд, третя ротація, чи як сказати, в Україні, коли він працює.
Ой, хочеться, щоб уже наступний приїзд був в мирну Україну і щоб ми вигнали цього ворога, супостата. А ми ще підемо покажемо ваших колег, ваших друзів. Домовились?
Let's your next rotation will be in the peaceful Ukraine.
Yes, absolutely.
Without war.
Йдемо далі. Ось так. Це ваша машина. Розкажіть про себе, скажіть, як вас звати?
Так. Максим.
Максиме, ви підприємець?
Я директор будівельної компанії до повномасштабної.
Та ви що?
Так.
От, ну зараз будувати будемо вже незабаром, сподіваємося.
Будемо.
А зараз що ви робите?
Евакуюємо людей на легкових автівках, перевозимо вразливі верстви населення до банків, лікарень. До потреби.
Сьогодні теж поїдете?
Напевно, зараз <laughs> приїде Олена, вона у нас диспетчер.
О, ви бачите, це звук, це сирена, тут постійно звучить цей звук. І ви знаєте, що вчора ми працювали, знімали дуже цікавий сюжет для ранку марафон. Пізніше покажемо у Святогірську, теж про місцевих підприємців. І я там зустрів свого давнього знайомця, відомого на всю Україну, на Європу, навіть на весь світ художника. Його звати Левко Скоп. Він малює на дощечках з храму Святого Юра в Дрогобичі ікони. І він ці ікони вже 10 років возить на фронт і роздає. Так, Левко, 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 йди сюди. Ідіть, будуть подарунки, подарунки, подарунки. Це все вживу, вживу. Друже мій, куліжанку зажу. О, привіт.
Привіт, привіт.
Ми в ефірі, ми в ефірі. Покажіть, що подаруєш «Всі поруч» фонду.
Так. А, це з Польщі вони, так?
Так, вони не з Польщі, вони краматорські, вони людей вивозять з прифронтових територій, які не можуть самі до лікарні дійти.
Ясно, я зрозумів. Дякую. Дуже приємно, Лев Скоп. Я в Краматорську був багато раз. Вже, ну, як війна, то я вже 10 років їжджу, малюю ікони, завожу. Ми так випадково побачили, дуже були раді. Ну, хочу вам подарувати. Це Богородиця, заступниця. Вже так трошки бачу, то тільки намалював. От дата, навіть ось сьогодні закінчив.
У них є свій хаб волонтерський, там дуже багато різних сувенірів таких пам'ятних. Це буде вас оберігати і надихати.
Ну, а я ще тут в Краматорську є церква дерев'яна, і там воїни приходять, сьогодні в 12 годині служба, то я завжди багато ікон привожу і там хлопцям роздаю.
А я від переїдальні вам передаю, ось це вчора зробили торт «Наполеон», щоб вам сьогодні перед виїздом трішечки тих вуглеводів додати до чаю.
До чаю, так? Так, дякую, дякую. Ну, ми теж маємо маленький презентик. Так. Значить, назва нашого фонду «Всі поруч». І насправді, коли Початку повномасштабного всі були поруч, нам багато легше. І так ми взяли назву нашого фонду. І це шеврон.
І я це передам наступним підприємцям, куди потраплю через 2 тижні. А тут у нас зараз тривога, нам всім треба йти в укриття, тому що закон є закон.
Так.
Київ, Краматорськ на зв'язку.
Костя, не закон.
Дякую.
Тут насправді, що ви в
Зробимо фотографію.
Безпека.
Краматорську і точно де-де, а там треба ховатися одразу, як тільки звучить повітряна тривога. Тому ми вас не затримуємо. Все. Дякуємо за такі надзвичайні крутих героїв.
Дякую тобі. Дякую. Дякую, що показуєш нам, як живе країна у різних її куточках.
24 грудня о 21-й.
Всім привіт, я Монатік, я граю Бабая. І на перший погляд він здається монстром, але якщо додати трішки світла, то не такий вже він і страшний. Будьмо тими, хто несе світло.
Дивіться музичний фільм «Різдво. Ти не один». 24 грудня о 21-й на 1+1 Україна.